Добрий день, шановні підписчики та гості нашого каналу. Сьогодні ми розпочинаємо перше заняття з Roblox Studio. Е, і сьогодні в нас будуть основи інтерфейсу цієї програм, е, програми. І так, е, розпочнемо з того, що Roblox Studio запускається в нас з ось такого вікна. Що тут є? Тут є спеціальні шаблони, темплейти, з якими можна працювати і робити різні цікаві речі. Тобто це, можна сказати, приклади різних ігор, які можна створювати на Roblox. Можна побачити там, які використовуються скрипти, як вони працюють, що вони роблять і так далі. Ми будемо починати з класичного бейсплейту, самого першого шаблону. І вас зустріне ось таке вікно, яке буде у вас виглядати трошки по-іншому. Воно буде виглядати ось так. І е, що це взагалі, власне, таке? Е, працюємо ми ось тут, переміщуємося ми як у Roblox за допомогою клавіш W A S D, і правою кнопкою миші можемо обертати камеру. Лівою кнопкою миші ми працюємо. Зліва в нас є вікно Toolbox, через яке ми можемо додавати різні об'єкти, які були створені спільнотою Roblox. Вони зазвичай вже мають скрипти, можна ось так подивитися на якусь, наприклад, машинку, і там внизу буде ось такий підпис Has Scripts. Це означає, що ця машинка вже запрограмована, і у неї є якийсь скрипт, який дозволяє їй рухатися. Ось такий у нас джип. У Explorer ми можемо подивитися, які об'єкти в нас є на нашому полі. Це дуже важливий інструмент, з яким доведеться доволі часто, часто працювати. І меню Properties – це параметри наших об'єктів. Зазвичай у моделек вони достатньо прості. І з ними сьогодні ми і будемо працювати. Важливі клавіші, про які потрібно пам'ятати. контрол зет для того, щоб відмінити останню дію. Щось випадково зробили не так, ось тут є така спеціальна стрілочка, або комбінація клавіш контрол зет, або тут ще підказують Alt-Backspace, є комбінація клавіш, яка в нас повертає останню дію, яку ми зробили, назад. Якщо щось зробили не так, щось видалили, щось не те додали, контрол зет поверне вам усе на місце. Дуже важлива клавіша, про яку потрібно пам'ятати. Що ми можемо тут робити? Ну, по-перше, давайте закриємо Toolbox, видалимо наш джип. Це можна зробити кнопкою Backspace або Delete. І е, я зазвичай звик працювати з вікном Properties, яке в мене знаходиться зліва. І вікно Explorer, і вікно Properties – це такі вертикальні меню, і їм потрібно дуже багато місця саме вертикального. Тому розміщувати їх ось так ось разом тут, щоб вони е, один одному заважали, це, мені здається, не зовсім раціонально, тому я виставляю вікно Properties завжди собі зліва. І таким чином працюю. Справа в мене Explorer, де я бачу усі об'єкти, зліва в мене їх параметри, якщо їх потрібно налаштувати. І так, що ми можемо робити на нашому полі? Перше, що ми можемо зробити, це додати якийсь part. Ну, наприклад, давайте зробимо стандартний блок. Він у мене тут червоного кольору. Стандартний колір для блоків у нас ось такий темно-сірий. Ну, можна світло-сірий, він більше скоріш. Просто сірий. Е, я створив блок. Рухаю його, як ви бачите, просто лівою кнопкою миші, але якщо я хочу підняти його вгору, мені буде мало стандартного першого інструменту, який має назву Select і дозволяє е, обирати об'єкти. Мені потрібно буде обрати інструмент, який має назву Move, гаряча клавіша контрол два. Ось ці чотири інструменти — це відповідно контрол один, два, три, чотири. Для тих, хто е, звик працювати з клавіатурою. Хто не звик, звикайте, це дуже корисно. І тепер, користуючись трьома нашими вісями три D простору, я можу спокійно рухати наш об'єкт. Е, спеціальне гізмо, яке знаходиться ось тут, покаже мені, куди я зараз дивлюся. Ось фронт – це передня частина, back – це задня частина, left – це е, ліво, і right – це в нас те, що е, праворуч. Топ – верхня частина, bottom – нижня частина. Буде використовуватись у деяких параметрах. Можу рухати спокійно наш part, якщо не промазав, звісно, курсором, і е, виставляти, де він буде стояти. За допомогою інструмента Scale, також дуже інтуїтивно зрозумілий, ми можемо змінювати розміри нашого об'єкту. Ось так, наприклад. Інструмент Rotate, відповідно, обертає. Він обертає ось так доволі е, грубо, як бачите. Я потім розповім, що з цим робити, якщо ви захочете більш тонко обертати ваші об'єкти. Але поки що цього вистачить. Е, і ще що ми можемо робити, у нас тут є спеціальне меню Clipboard, де в нас знаходяться також стандартні функції, такі як копіювати, вирізати, вставити, коли в нас щось буде у буфері обміну. Наприклад, давайте я натисну контрол C, скопіюю, у мене е, з'являється кнопка Paste, і я поставлю камеру десь тут, натисну Paste. Я вставлю точно такий самий об'єкт. І е, найбільш корисна, ніж усі ці три кнопки, кнопка в нас дублікат. Duplicate дозволяє за допомогою комбінації клавіш контрол D або просто натиснути на цю кнопку, створювати копію об'єкта, яка буде знаходитися тут одразу. І це дозволяє її рухати, наприклад, ставити поруч. Ось таким чином. Що дуже зручно. Якщо потрібно побудувати щось велике, наприклад, там у обмін необхідно розставити декілька партів, щоб вони у вас утворювали якийсь рівень. Ось так, наприклад.
Контрол D, Move, і можна спокійно рухати те, що нам потрібно, куди нам потрібно. Обирати об'єкти селектом, як бачите, я можу не тільки через меню Select, навіть у Move спокійно працює в нас ось таке виділення рамочкою. Так. Terrain Editor ми, про нього ми поговоримо трошки пізніше. Toolbox я вже розповів, і в нас залишаються параметри об'єкту. У об'єктів є декілька цікавих параметрів, а власне, ну, можна порахувати, скільки їх тут, їх тут багато. Але нас цікавлять лише декілька з них. Це е, колір. Просто обираєте і все. Тут нічого складного. Якщо потрібно більш тонко налаштувати, там можна е, обрати не тільки за допомогою цього меню, а обрати ось тут у параметрах, і вам е, нададуть повну схему того, що ви можете обрати. Наприклад, давайте ось такий трошки блідувато-синій колір буде якраз нормальний. Е, далі важливий параметр Anchor. Ми можемо запустити гру, якщо натиснемо Play, тоді ми заспавнимося ось тут на полі. Нам також цікаво буде, якщо ми е, натиснемо Play Here, це там, де в нас зараз камера стоїть, там і з'явиться гравець, і є ще Run, коли гра запускається без нашого гравця. Дуже корисна функція, не потребує е, завантажувати заново рівень. Натискаємо Run, бачимо, що наш блок впав вниз. А якщо ми хочемо, щоб він висів у повітрі, нам потрібно обрати йому параметр Anchor. Він забороняє парту рухатися е, зовсім. Йому тільки за допомогою скриптів вдасться рухатися, якщо е, зробити відповідні анімації. Так, тепер наступне, що нам потрібно зробити, це е, розібратися з локом. Теж дуже корисний параметр. Ось у нас є великий-великий baseplate, і це насправді такий самий part, як і ось цей. Просто він його розтягнуто на максимальну дистанцію. І давайте знімемо з нього параметр locked, який його блокує. І тепер я хочу виділити рамочкою ось цей блок. І замість того, щоб виділяти рамочкою цей блок, я хапаюсь за baseplate. Мені з цим працювати не дуже зручно, повертаю все назад на контрол Z. Що робить lock? Він прибирає можливість обирати цей блок. Тобто, скільки б я не хотів його виділити, як би я не хотів його виділити, я можу виділити все, що завгодно, окрім цього baseplate у. Для того, щоб виставляти такі замочки, можна обрати спеціальний Lock Tool. Ну і тут є спеціальний пункт, який розблоковує абсолютно всі об'єкти. Теж може бути корисним. Без нашого локу я можу обрати наш baseplate тільки за допомогою Explorer, що теж достатньо корисно. І робити далі з ним усякі цікаві речі. Так, він в нас, звісно, енкором. Locked дуже добре. Параметр locked знаходиться тут. Е, якір, до речі, теж окремий параметр, він знаходиться в нас ось тут. Anchored, як бачите. І у вас буде невеличке домашнє завдання. Після цього уроку вам потрібно буде зробити невеличкий світ за допомогою блоків. Зробити його можна просто розставляючи блоки по різних місцях. Деякі можна ставити з якорем, деякі без якорю. Парти в нас бувають різних е, самих е, типів, їх основних п'ять. Але е, бейс-парти основні це три. Це блок, сфера та циліндр. Ось ці веджі — це окремий тип партів, у них трошки інші параметри. Можна змінювати розміри, позицію і все інше також за параметрами, які знаходяться тут. Наприклад, я хочу сферу з ростом з е, мого аватару. Аватар у Roblox має, наскільки я пам'ятаю, висоту у вісім блоків. Я, відповідно, виставлю йому вісім за усіма розмірами, виставлю його ось сюди. І тепер запущу Play Here, наприклад. Я з'явлюсь якраз перед цією сферою, і ось вона, ну, трошки вища, ніж я. І тепер я можу її штовхати, оскільки якоря в неї немає. Ну і все, вона там собі кудись катиться, а я продовжую працювати. Е, ще один важливий елемент. Ви можете додавати різні парти навіть у самому Roblox, у самій грі. Але коли ви вийдете з гри, цих партів не буде. Тобто ось ця сфера перша, яку я додав, є, а другої сфери вже немає. Е, режим гри використовується не для того, щоб щось створювати, а для того, щоб тестувати різні речі. Е, можна створити собі там декілька кімнаток, можна зробити з цих партів якийсь невеличкий світ, можна там платформ різних натикати. І граючись з їхнім, їхніми параметрами, можна робити якісь невеличкі ігри, по яким потрібно буде просто ось лазити по е, конструкціям, які ви зробили. Ну і це, власне, домашнє завдання. Зробити декілька е, таких кімнат або якийсь невеличкий світ з блоків та сфер. Якщо їх правильно розмалювати, якщо можна, до речі, сам baseplate трошки розмалювати, можна з нього видалити текстуру і зробити його теж якогось кольору, наприклад, ось такого. Хоча це, напевно, занадто яскравий.
Так, ось. Ось такий, наприклад. Е, і працювати з цими партами, створювати якісь невеличкі світи геометричні. І на наступному занятті ми е, розберемо, що з цим далі робити, що можна туди додавати, як працювати з параметрами не тільки партів, але й з іншими об'єктами, і багато-багато іншого. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.